Події та обробники подій. Вікно повідомлення. Об'єкт – це те, на що спрямована певна діяльність, на противагу суб'єкту, який здійснює таку діяльність. Кожен об'єкт має свою ознаку, наприклад, ім'я, тип, характер і так далі. Все те, що може описати певний об'єкт. Подія – це зміна властивостей об'єкта, взаємодія між об'єктами, утворення нового об'єкта або знищення наявного об'єкта. Що таке подія, ми можемо пам'ятати ще із Scratch, там де колись щось відбувалося на сцені. Метод – дія, яку об'єкт може виконати. Наприклад, у нас на зображенню може бути поява фігури або очищення полотна. Це методи, які об'єкти можуть виконувати. Елементи керування – це графічні об'єкти, розташовані на вікні програми для показу або введення даних, виконання дій або полегшення роботи. Текстові поля, списки, перемикачі, кнопки, прапорці тощо. Тобто це об'єкти інтерфейсу, які допомагають нам спілкуватися з самою програмою. Обробник події – це частина програми, що виконує певні дії у відповідь на подію, спричинену, наприклад, дією користувача. Наприклад, вікно «Привіт, друже, натисни мене». Коли ми натискаємо на це місце, на цю кнопку, то щось відповідно буде відбуватися в подальшому. Тобто ми запускаємо цим самим певні події. Модуль. У умові програмування файл з кодом програми. У умові Python є стандартна бібліотека модулів, які при потребі підключають, імпортують до кодів користувача. Деякі з цих модулів ми з вами вивчали вже і активно використовували. Наприклад, модуль Random, випадкові числа, модуль Math, математичні дії і так далі. Turtle, там, де ми могли малювати. Модуль Tkinter. Модуль Tkinter при використанні основного класу Tk дозволяє залучити до програми мовою Python такі елементи керування. Вікно верхнього рівня, клас TopLevel, кнопку клас Button, напис мітка клас Label, однорядкове текстове поле клас Entry, багаторядкове текстове поле клас Text, поле прокручування віджету, наприклад, клас Scrollbar, список клас Listbox, рамка клас Frame, елемент списку з місцем для мітки клас CheckButton і перемикач клас RadioButton. Шкала для вибору значення з діапазону клас Scale.
Позначення подій, породжених діями з мишею. Button 1. Натискання лівої кнопки. Button 2. Натискання середньої кнопки колесика миші. Button 3. Натискання правої кнопки. Double Button 1. Подвійне клацання лівою кнопкою. Motion. Рух миші. А тепер переглянемо декілька тренувальних вправ. Створимо функцію, яка буде змінювати розмір вікна на 500 на 500 пікселів. Змінювати колір форми, коли ми натискаємо ліву кнопку мишки. На що ми робимо? Створимо вікно за допомогою цього коду from tkinter import window tk window main loop. Тобто почали роботу з модулем і завершили з нею. Створюємо функцію з іменем change на місці аргументу event, що означає, що функція пов'язана з подією. І так, на що ми робимо? Додаємо до цього нашого головного коду наступний рядок def change event і позначаємо, ставимо дві крапки. Функція повинна змінювати розмір вікна і колір фону, тому додаємо зміни наступних властивостей. Тобто робимо, подивіться, після двокрапок у нас йде абзац здвиг, і ми дописуємо наступні команди модуля. Window Geometry і Geometry, і записуємо розміри майбутнього вікна 500 на 500, пікселями не вказуємо. Далі додаємо команду Window BG Background і прописуємо слово Green, що він має бути зеленим. Тепер для нашого вікна створимо подію і прив'яжемо її до даної функції change. Тобто, що ми додаємо? Після рядка Window TK ми додаємо також ще ось таку функцію Window Bind. Далі прописуємо в дужка, кавичка і отакий от символ менше більше. І туди прописуємо подію нашу button 1. Так, button 1. І додаємо кому, далі йде слово change. Так, змінити. Тобто. І так, що ж ми отримаємо в результаті? Після натискання лівої кнопки мишки по формі нашій, по вікну, форма змінюється до ось такого от виду. Тобто збільшується розмір до 500 на 500 пікселів та заливка стає зеленою. Так, створимо повідомлення для користувача. Імпортуємо модуль from tkinter import messagebox. Таким от рядком ми додаємо ще текстове повідомлення. Ось воно записано у нас тепер на рядку номер 2.
Додаємо до змінної рядок з повідомленням. Значить, як буде виглядати наш код? Після змінення от заднього фону BG background ми додаємо третій рядок. Називається цей рядок тепер запускається за допомогою функції MessageBox. Тобто MessageBox — це команда, яка виведе текстове повідомлення. Далі йде showInfo. І далі в дужках і кавичках пишемо повідомлення, яке хочемо передати користувачу. Пишемо повідомлення, кома, я програмую. Тобто це буде наше повідомлення. Повідомлення я програмую. Далі переходимо і дивимось результат. А результат ми подивимося, коли створимо власноруч таку програму і перевіримо її роботу. І так, ось у мене набраний вже код програми, який відповідає тому нашому першому коду. Що у нас тут є? Ми змінюємо, робимо подію змінення геометрії по такому от розміру, і задній фон стає у нас зелений. Більше тут нічого немає. Запускаємо модуль і получаємо ось таке от маленьке віконце. Коли ми натискаємо лівою кнопкою по центру чи в будь-якому місці, то наша форма змінюється на ось такий от вигляд. Тепер ми ускладнимо нашу задачу, додавши текстове повідомлення. І так, ось наша програма, яка вже ускладнена. Плюс до того я замінив розміри не 500 на 500, а 700 на 700. Задній фон я зробив blue, а не green, тобто він буде блакитний тепер. І додали ми повідомлення, ура, я його виконав. Запускаємо програму. І ось що ми маємо. Ось наша форма. Далі я натискаю на форму, вона змінила розмір, змінила колір. Плюс ми отримали ось таке от текстове повідомлення. Тепер дивимося, значить, що ми маємо. Оцей текст повідомлення, він йде в нас в заголовок самого повідомлення. Далі, отой текст, який йде після коми, опять в кавичках, він йде вже в самому віконечку цього повідомлення. Тобто це в нас перше слово до коми, це в нас заголовок повідомлення, і ура, я все виконав, це буде в центрі самого вікна з повідомлення. Ось так от воно працює. Наступний приклад, який ми сьогодні розглянемо, задача 2. Створити нове вікно, створити подію Double Button 1, тобто подвійне натискання лівої кнопки, яка встановить розміри вікна 400 на 300 пікселів, зелений колір фону і змінить текст заголовка вікна на "Бережи природу рідного краю". Починаємо програмувати. Перше, що ми робимо, підключаємо цей наш модуль Tkinter і пишемо from Tkinter import, тобто включаємо нашу графічну форму. Далі ми підключаємо ще команду з цього модуля MessageBox. From Tkinter import MessageBox. Тобто ми хочемо зробити форму, яка буде виводити текстове повідомлення. Далі ми пишемо, якщо відбудуться певні зміни, event def change event і пишемо далі дві крапки. І прописуємо, що буде в нас там змінюватися під час певної події. Window Geometry 400 на 300. Тобто ми змінили форму нашу з того розміру, що був стандартний, на ось такий 400 на 300. Window BG, тобто background green, змінити задній фон на зелений. Далі ми прописуємо messagebox.showInfo, тобто в текстовому вікні показати інформацію. І опять повідомлення — це заголовок нашого вікна, те, що буде в рамці зверху написано. Кома, і в кавичках пишемо вже саме повідомлення. Бережи природу рідного краю. Далі записуємо Window TK і після цього записуємо саму подію Window Bind Double Button 1 Change. Тобто зміниться це після подвійного натискання кнопки номер 1, це лівої кнопки мишки. Далі закриваємо роботу з формою Window Main Loop. Тобто, що це означає, що ми закінчили роботу з формою. Все, наша програма готова. Ми її тепер запускаємо і отримаємо ось таке от вікно. Коли ми вдвічі натискаємо на форму, наші розміри змінюються на 400 на 300 пікселів, заливка стає зеленою і зверху з'являється текстове повідомлення. Бережи природу рідного краю. Опять же, повідомлення — це заголовок, той перший, що ми писали до коми, а це текст після коми вже. Ось так от працює ця наша друга задача. Розглянемо тепер наступну задачу 3. Створити новий файл Python та нове вікно. Створити подію button 3, яка встановить розмір вікна 700 на 600 пікселів, світло-зелений кольор фону і змінить текст заголовка вікна на "Я за здоровий спосіб життя". Button 3 — це у нас права кнопка мишки. Button 2 — це середня кнопка мишки, тобто колесико. Починаємо нашу програму так само, як і в попередньому варіанті. Пишемо from tkinter import і ставимо зірочку. Тобто вмикаємо графічний інтерфейс, графічну форму. Далі прописуємо, підключаємо функцію MessageBox, щоб вона працювала в нашій програмі. Далі знову пишемо def change event, тобто включаємо ми події, щось буде змінюватися у нас, і пишемо, що які будуть зміни в нас. Window Geometry, тобто змінити розмір 700 на 600, абсолютно так само, як в попередній задачі. І Window BG задній фон Light Green. Тобто ми прописуємо не через код в системі RGB, а через текстові надписи. Програма також їх розуміє. Light Green. Світло-зелений. І message box show info. Значить, після цієї функції ми пишемо, що заголовок повідомлення та, відповідно, саме інформаційне повідомлення. Я за здоровий спосіб життя.
І що пишемо Window TK, Window Bind, Button 3 Change. Тобто, що коли запускаються в нас зміни під час події Button 3. Button 3 це, повторюю, права кнопка мишки один раз натискається. І закриваємо роботу з нашою формою, пишемо Window Main Loop з нашим графічним інтерфейсом. Далі вже ніяких змін у нас немає. Все, зберігаємо програму та запускаємо. Ось що ми отримали. Ось наша форма, графічний інтерфейс. Натискаємо лівою кнопкою мишки, нічого не відбувається, середньою кнопкою мишки нічого, а от правою кнопкою мишки ось зміни зразу відбулися. Тобто форма змінила розміри і видала нам текстове повідомлення. Ось така от цікава тема в нас сьогодні була, і розглянули ми з вами три цікаві задачі. На цьому на сьогодні все.